Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий на неповні 5 тисяч гривень придбали на робочу Шкоду Октавію Універсал. Що це тут, помпа?
Ролик.
А, ролик. Ролик, а помпа їде завтра у нас. Ролик на ГРМ, так? На ГРМ? То ролик на ГРМ?
На генератор. Сервісний ремінь.
На сервісний пасок. Концентрат антифризу, який розбавлять дистильованою водичкою, і радіатор кондиціонера. Так, тобто, ну, коли вже там є система кондиціонування машини, і у нас є все для того обладнання, яке нещодавно придбавали також волонтерським коштом для доведення до ладу, діагностування і заправки систем кондиціонування, так, то чому би і не зробити? Хай працює. Тим паче, машина використовується часто для магістральних подорожей, там, з одного кінця в Україні в інший. Звісно, приємніше з комфортною температурою це робити, аніж без того. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.